У мене тисячі прохань. Молюсь до тебе, милий Боже. Мене ти досліди й пізнай. Благаю палко і прошу. Почуй мою молитву, Боже. Пробач мені, що я грішу. Лунає тисячі прохань, які незвучні на вустах, бо в тиші закриваю їх, боюсь відкрити новий шлях. О Господи, Тебе молю, пошли в моє життя ти спокій, хай мир панує в серці лиш, молитви линуть, як потоки. Почуй вуста, що звуть Тебе, так голосно і ревно кличуть, спасити чудом із чудес гріховне серце, що боїться. Пробач мені, о Боже мій, і більш мені вже не треба. Та крізь ті тисячі прохань одне пошлю тобі у небо, аби святили Твоє царство, прославили Твоє ім'я, і хай буде не моя воля, а буде воля лиш Твоя. Слава Ісусу Христу! І я хочу побажати церкві і всім гостям милості від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа, ваші серця, ваші думки, аби завжди ви думали про Нього, славили Його, не боялись приймати Його в своє серце, бо Він близько, Він кожному, Він кожному серці, кожного з нас. Він народився, славімо Його. Амінь.